Вийшли прогулятися ввечері по старому Антібу. І зараз підемо на колесо огляду. Я останній раз на ньому каталась, коли була вагітна Мішель на дев'ятому місяці. Багато людей гуляє, ярмарка. Взагалі не планувала знімати нічого сьогодні, але вечір стався теж цікавим, тому вирішила поділитися з вами пейзажем з гори. сім євро коштує квиток.
Що, Масічка?
Страшно. Страшно. Більше не підемо. Ніколи в житті.
В наступному році.
Ніколи в житті.
Зато подивись, як весь Антіб видно.
Приїхали в Кап-Феррат. Так давно хотіла тут побувати. І приїхали на заході сонця на вечерю, на пікнік. У нас буде пікнік, а тут вже ресторан працює вовсю, а люди голі лежать, засмагають.
Я поняв, що ти хочеш зробити кохання.
Бонжурне. Сьогодні ми приїхали на віллу Ротшильдів, Епрусі Ротшильд. Я вже тут була багато разів. Дуже гарне місце. Рекомендаціон всім, хто буде на Лазурному побережжі, поїхати подивитися. Дуже гарний вигляд. Відкривається з вілли. Вільфранш-сюр-Мер тут, Кап-Феррат, райончик. Так, а це вілла Епрусі, яка, отримавши спадок від свого батька, почала будувати для себе будинок на Лазурному побережжі.
Салют. Отже, коштує квиток на віллу сімнадцять євро з людини. Мене тут не так е, дивує вілла та захоплює, як сади, по яким можна пройтися, насолоджуватися неймовірною і неповторною атмосферою. Я реально вважаю, що це місце одне із найкращих, яке я бачила і в Італії, і у Франції. Е, немає нічого подібного. Я ніде не була в такому гарному, чистому та такому організованому. Коли ти платиш сімнадцять євро за квиток, ти абсолютно розумієш, за що. Пропоную вам почати свою екскурсію по віллі з другого поверху. Якщо хтось дивився в своєму житті фільм «Соблазн» з «Спокуса» з Анджеліною Джолі і Антоніо Бандерасом, то ось ця, ось цей променад по другому поверсі, коридор з такими колонами, арками, дуже мені нагадує. Я приїхала до нього на віллу і йшла по таким коридорам.
Пончик хороший.
А це співучі фонтани, але чомусь вони зараз не співають.
По-моєму, нічого. Мене подобається.
Хожу з пакетом Мішель. Вона памперси і салфетки. Стандартний мамин набор. Боже, тут така спека, і тут, здається, взагалі немає повітря. Дуже жарко. Дуже жарко. На жаль, зараз всі ставні закриті, але якщо їх відкрити, я про те, що казала, сюди відкривається просто неймовірний пейзаж на море. Нагадує будинок Бріджертонів серіалу. Теж вікна з видом.
Le Salon du Également le parking de la Manufacture royale de la.
Дуже гарно. Принципеса. Коротше, насправді дуже багато людей, і я не буду знімати кожну комнату. Не буду зараз тут затримуватися не сильно довго. Дуже багато людей. Це її спальня. Це купа людей. Тут, до речі, дуже велика е, зібрана колекція порцеляни. Вона збирала е, гарні набори порцелянові. Вони тут майже в кожній кімнаті представлені. тисяча сімсот сімдесят першого року. Дуже велика колекція.
Що там, водичка тече? Йдемо подивимось. Дуже багато сьогодні людей, тут некомфортно прям ходити, тому що всі ходять один за одним і намагаються щось фотографувати, щось побачити. Дуже, оце, оце мій сад улюблений. Я не знаю, це іспанський, здається, називається. Бамбукові рощі. Оце то я знаю. <laughs> Улюблена їжа панди, бамбук. Чи єдина їж-, їжа панди. Ну, це так, ма-, кожна мама вже, мабуть, знає, що їсть панда. <laughs> Знаєте, я насправді дуже часто перебуваю в такому стані, що, ну, коли живеш, е, в курортному місті, ти не особливо, м, розумієш, що це твій уже образ життя, і це ти вже тут маєш жити постійно. І відчуття такого, що це відпочинок колись закінчиться, і треба кудись їхати далі, і не можеш ніколи розслабитись. У мене завжди такий стан, що я будто маю десь скоро пакувати <laughs> валізу і знову кудись їхати. Він мене переслідує постійно. Неможливо просто розслабитись і жити тут. Не знаю, як до цього колись, можливо, привикну, можливо, вже ніколи не звикну. Ой, боже, яка краса. Просто що коли просто, ну, потім відпускаєш цю ситуацію і думаєш, все, я живу тут, це мій, мій дім зараз, і я маю право насолоджуватися життям тут. Можеш собі дозволити це в повній мірі. Хоча насправді от воно таке тут прекрасне, тут дійсно дуже класно жити. Я, якщо серйозно, то думала, сьогодні це відео не буду записувати, таке, типу, е, прогулянка знову в якомусь місті чи місті. Мені здається, що це не заходить особливо, а з мене екскурсовод такий собі. Я взагалі, ну, просто люблю дивитися красу навколо себе, але інформативно нічого толком розказати не можу, тому що не парюся з приводу всяких деталей, і мене, чесно кажучи, інколи навіть зовсім не цікавить, що це за рослина, звідки привезена, і чому вона тут і хто її посадив. Ну, я, допустим, кажу. Тому просто частіше хочеться знімати і показувати, що є, що тут є. Так, ми ще тут з вами побуваємо. Перший раз, коли ми приїхали, ми гуляли по всім терасам, по всім проходам. Тут треба, взагалі, кажуть, їхати сюди в травні. Тут цвітуть троянди і розпускаються, і стоя, стоїть неймовірний запах, і неймовірні красиві кущі по всій території квітнуть. А зараз, ой, теж щось дуже смачно пахне. Схоже на нашу сирень, бузок, але це не бузок.
Ну, ну це нормальні люди. Вся культура націй. А на цих лужайках люди ввечері сідають собі на пікнічок, можна за столиками сидіти, я бачила, виносять столики. І грає музика. Я навіть програмку дають, коли ви купуєте білети, там розписаний графік е, шоу. Краса. Десерт Елізабет. п'ятнадцять євро морозиво. Бачу, фісташкове. У наша манки буде в захваті. Ой, ти дивись, яку красоту нам принес. Сьогодні моя мама приїжджає другого серпня, в неї день народження. Боже, я так люблю дні народження, це саме кращі дні в житті, які є. Тому я закликаю всіх завжди святкувати цей чарівний день, загадувати дуже багато бажань, щоб вони всі здійснювались обов'язково. Пішла в магазин, купила такий тортик їй. Зараз чекаю, вони вже приїхали, буду нести. Та-дам! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Загадуй бажання. Happy birthday, mia mama! Happy birthday to you! Ура! По сто тисяч! сто тисяч мільйонів!
Да.
Ще не можу з вами не поділитися одним дуже цікавим місцем, якщо ви знову ж таки будете відпочивати на Лазуровому побережжі. І з дітками чи без буде всім цікаво опинитися в океанографічному музеї, що знаходиться в Монако. Музей дуже великий, є неймовірна кількість риб, неймовірна кількість акваріумів, в яких вирощені навіть ці риби.
Якщо ви плануєте відвідати музей у літню пору, коли дуже спекотно на вулиці, то можете спокійно їхати туди, тому що там працюють добре кондиціонери, і ти можеш собі повністю розслаблено ходити, нікуди не поспішаючи.
Я в шокі просто.
Акваріум з акулами вразив нас найбільше. Можна годинами сидіти та спостерігати, як плавають ці велетезні риби, як вони граються між собою, і як взагалі в одному акваріумі живуть і риби, і скати, і акули, і навіть черепаха, велетезна черепаха. Тому ще раз повторююся, але океанографічний музей в Монако – це одне із найцікавіших місць на побережжі. І я впевнена, що ми ще не один раз туди поїдемо. І зимою, і літом там завжди актуально прогулятися, провести дуже класно свій час. Можна поїхати реально на цілий день і просто, просто класно провести з сім'єю вікенд. Коротше, сьогодні ми несподівано вирішили приїхати в Монако. Як завжди, все у нас несподівано. Наша бабуся на наступних вихідних вже буде е, їхати назад в Україну, і ми не знали, е, що цікавіше, чим зайняти, і хотіли на острів поплисти на човні, але м, жарко, дуже жарко, не знаю, мабуть, не зробимо ми цього за час її перебування тут. Приїхали сьогодні в Монако е, в акванаріум, музей риб. Тут, коротше, є всі, все, що, що можна уявити, від медуз до акул. Ем, дуже цікаво, для дітей дуже цікаво. Ем, просто в минулому році ми тут були, моя Мішель ще нічого не розуміла. Їй був рік, вона взагалі, ну, якось так, без інтересу віднеслась до цієї поїздки. А цього разу я вже просто замучилась, чоловік замучився, всі ми замучились, вона бігає просто як навіжена, і її просто вражає кожна секунда, кожен акваріум. Тут дуже прикольно, можна провести час. Я вам раджу, якщо ви будете в Монако, їхати не тільки дивитися на казино та центр міста, а їхати ще окремим днем або якось так спланувати собі подорож сюди, щоб ви могли побачити музей цей. Дуже цікаво. сімнадцять євро, здається, коштує квиток. Зараз я гляну. Ні, дев'ятнадцять євро такий квиточок. Ви тут можете гуляти. Тут є навіть палац принца Монако, який можна теж відвідати. Коротше, тут роботи не початий край.
Е, я взяла для Мішель їжу з собою. Е, макарони зварила, вона їх е, від душі вже перекусила ними, тому що я так бачу, що тут немає де поїсти. Або, може, я не побачила. Я вже сама голодна. Відправила бабусю з чоловіком дивитися далі е, музей, е, е, як називається? Будівництва човнів, коротше, як це все починалося. Ось, я сама сижу і дивлюсь на, ем, ем, на чучело риб. <laughs> Я вам покажу. Ось що сама сижу, дивлюсь. Тут так красивий інтер'єр такий. Людей не особо багато. Look of the day. Речі, дуже, ем, дуже мені подобається моя сьогоднішня сукня. Зараз я вам покажу. Вона типу... Обов'язково зайдіть на терасу. Тут дуже гарно. Тут не було цих скульптур минулого року. Мікель Басомп'єрі.
Tribale a pagare il viaggio di Barry McBride a Washington. È una donna che ha la testa molto dura e fare cose ancora più dure per... Mi spiace, lo sai, eh, eh, questa... Eh, mio caro figliolo, cosa credi che devono morire. Il loro tempo è scaduto.
Так, у нас ванна перетворюється в схованку шарів. Це вже вся ванна забита шарами. Дуємо всі. дванадцята тридцять ночі. І дитина не спить. Теж дує шарики. Вау! Йдемо спадки? Вже починаємо підготовочку наступного дня. Дивіться, що робиться вдома. Купа шарів. Будемо на балконі. Презент. Джунглі style у нас буде.
I'm feeling high.
Скільки речі? Покажи, татко. Покажи татку, скільки тебе речі. Покажи. Скільки речей?
А, так, тобі вафля. Кубок тато, пішли.
I'm feeling high.
Доця, це те, що ти хотіла?
Правильно, сюда ножку став.
I'm feeling high.
Не, не, вот сюда.
You happy?
I'm feeling high.
Hey guys, security guys, security. Wait a second.
I'm feeling
Ось вам пляжі в серпні. Жуан Лепін. Я перше вийшла сюди за стільки часу в день. Ні разу літом не була в день тут і не бачила, що тут коїться. Заїхала тільки що в маркет, скупилися продуктами. І сидимо, чекаємо в машині, коли мій чоловік сходить в Lidl. Тут є Lidl італійський. Ні, це взагалі німецька е, мережа магазинів. Всім, мабуть, дуже відома. В Італії це одне з найдешевших магазинів. Коротше, я про це розказую. У Франції немає ніде кави до моєї, до моєї кавоварки, яка називається Смек. В неї капсули Modo Mio. І цих капсул у Франції взагалі ніде не продається. Що? Це не виховано, Мішель, мама говорить. І ніде у Франції не можна їх купити, ці капсули. Можна купити тільки в Італії або замовляти на Амазоні. І ми згадали, що Lidl колись продавав самі дешеві, дешеві капсули з цієї, цього розміру. Цієї фірми Lavazza випускає Modo Mio. І ніде немає, коротше. Дуже печально, бо я дуже кофеман великий і без кави життя не уявляю. Залишилося вдома дві капсули, це на півдня мені.
Не знаю, зачем, на, на що я вам це розказую, якщо у вас буде е, кавоварка робити каву сама, сама буде робити каву, то купуйте собі кавоварку, яка капсули має Неспресо. Того, що Модоміо в Італії, у Франції немає. Не засовуй грязний бумажку в рот. Не можна засовувати грязь до роту. Живіт буде боліти. Відкривати не буду, ти вже свій чупа-чуп з'їла.
Мамі.
Вот. Вона зараз починає говорити. Вона вже все може сказати. Мішель, скажи парк. А скажи бабка.
Мака.
А скажи
Бака. Бака.
бабка.
Ка.
Конфета скажи. Руки грязні, не совай, не трогай грязними руками. Мішель, бо живот буде боліти. У нас сестрички отруїлися дві. Чи ротавірус, чи що. Це саме страшне, що може бути з дітьми, коли вони блюють і в них температура сорок. В минулому році ми всі хворіли. Що? Сьогодні мама останній вечір з нами в Франції. Завтра вона їде з П'єтро додому, до себе в Італію, Фіорано. І ми вийшли на качелі покататися. Вже наша бабуся одна уїхала, завтра уїжджають ще наші і, і наша інша бабуся. Дуже сумно, бо так звикли за вже мі-, майже півтора місяці живемо з кимось вдома <laughs> і втомилися, і ем, тяжко буде знову м, думати, що приготувати, хто поприбирає, хто посидить з дитиною і взагалі де мої помічниці. Бо за м, півтора місяці я дуже сильно е, розслабилась. Я себе відчуваю зараз нормально. Я реально відпочила на відпочинку.
Rainy night, my heart was broken on thousand pieces. She told me to.